І нехай вечір буде добрий для добрих людей. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я людина Олена Щербань. Скажу слово про те, що в мене на думці. Кому що, а курці просо. То це й мені таке, що в мене на думці. Хочу у всій красі відтворення реконструкції весільного, народного, традиційного обряду. Усіх звичаїв, най-, найдрібніших, із розшифруванням їх смислових навантажень. Час плине, все забувається, залишаються лише рудименти давнини і відголосся, яке м, сучасна молодь, навіть якщо вам шістдесят і сімдесят, то ви молодь, яка вже плутає, бо забули, бо не звертали увагу, бо не знали, бо було не актуально. Але все ж таки, вода камінь точить, так і я. Під час цьогорічного, як і минулорічного, і позаминулорічного, і як усі наші коровай-фести, під час цьогорічного коровай-фесту двадцять п'ятого жовтня ми печемо короваї, ми робимо виставки творчі, тістотворчі. І Лідії Рудь, п'ята, здається, так? Лідочка Рудь, виправляйте, пишіть. І Тетяни Мінськовської, Ганни Халімон, виставка дует, і Катрусі Юр'євої, і Люд-, і Людмили Моргіної. Виставки дует четверта, так? Здається, четверта? Виправляйте. Значить, і Людмили Будко, і Світлани Прохорчук, і ще інших, хто захоче. То я, окрім випікання стокілограмового короваю, я ще хочу, аби кожен учасник і учасниця відродили, розказали, показали, інсценізували або сказали, як ми вже тоді разом це все зробимо, театралізуємо. Весільні обряди, які ви пам'ятаєте, з того села, з того містечка, селища, відкіля ви приїдете. Так от, Лідія Іванівна Клименко, видатна педагогиня Губиниської громади, вам великий привіт. Видатна, визначна, славна, пишна. Я вас вітаю з нагоди першого вересня. Ви казали п'ятдесят, да? Вже п'ятдесятий рік, педагогічний стаж, п'ятдесятий рік. Роз-, розмочила перші п'ятдесят років свого педагогічного стажу. В добру путь. Нехай буде легко. Так от, Лідія Іванівна Клименко розкаже, як вона передавала черпаки своїй уже молодшій невістці, братовій її чоловіка, і розкаже, як вона себе поводила як невістка, як її прийм-, приймали, прийняли свекри, свекор і свекрушин-, свекрушинка в сім'ю, які в неї були до них почуття, як вона прожила з ними життя, називала їх мамою і татом, і покаже язика, який не відсихає. Я, я чому показую свій язик? Тому що мій язик не відсихає, коли я свекруху і мамою, свекруху мамою кличу. Мама і тато. Це нема мені ніяких проблем. Це ж та людина, що мені чоловіка народила. То що? Та я ще й з таким, знаєте, розумом це кажу, бо нехай кожна свекруха пам'ятає, як невісткою була. Бо синів маю багатенько, цілу копицю, то чекаю невісток, виглядаю. То не обов'язково мене мамою кликати, але обов'язково жити щасливими. Такий мій уже наказ для моїх невісток, яких я вже люблю. Так от, Лідія Іванівна, безмежна дяка, шана за цю прекрасну вечірню нашу з вами розмову, гомонушки з вами наші, що ви кашу наварили для третього А і напрацювалися, вже відсвяткували першого вересня, то, то, то відсвяткували, так як і кожен педагог на своєму місці. І я вважаю, що педагог – це діагноз, який нічим не лікується і ніколи не проходить. А тим більше педагоги, я без пієтету і без особливих таких вивищень, але все-таки педагоги п'ятдесятирічної витримки – це все-таки ті, які вистояли, і ті, які прийшли в таку, ну, в той момент, коли вас навчали, в таку сферу навчання, прийомів засобів, методів навчання, то ви точно, що серце віддали дітям. А, і, до речі, ще сьогодні скажу, дорогі вчителі, ми з вами, я вчитель історії і основ економіки, моя освіта, Полтавський пед, перша. Дорогі вчителі, ходимо безсердечними, так? Бо серце віддали дітям. Це, цей мемчик зрозуміють виключно вчителі, бо педагог видатний всіх часів Сухомлинський написав прекрасний твір, як і Макаренко педагогічну поему «Серце віддаю дітям». Ось таке. А для добрих людей нехай день буде добрим.